Слава Україні, дорогі друзі! На зв'язку Богдана Вікторівна, і квіз української мови вам дуже сподобався. Тому проводжу такий із літератури. Якщо тут також буде багато вподобайок і коментарів, то обов'язково буду продовжувати цю рубрику. Ну а сьогодні ми з вами пригадаємо фольклор. Спробуйте себе перевірити в нашому квіз-шоу. Ну що, нумо розпочинати. Наше перше запитання. Ви готові? Приготуйтеся. Фольклор – це, почнімо з такого простенького, фольклор – це усна народна творчість. Тобто, це буквально те, що придумав народ. Ми молодці. Їдемо далі. Запитання номер 2. Вкажіть характеристики, характерні особливості фольклору. Тут їх має бути три. Це усність, бо передавалася з вуст в уста. Єй, я не встигла обрати три. Ну добре, якщо так теж піде, ну піде, так піде. <laughs> Добре, запитання номер 3. Що відносять до народного епосу? Це у нас балади та пісні. Візьмемо балади. Але це також і пісні. Тримайте в себе в голівоньці. Йдемо далі. Не йдемо далі. У нас бонусний раунд. Намагаємося вибити своїх 200 балів. Погнали! Ніби тут. Є! Ура! Ми молодці! 200 балів на НМТ з літератури ми з вами здобули. Ну а тепер йдемо до наступного запитання номер 4. Зворушливе прощання матері з сином зображено у творі. Це у нас «Засвіт стали козаченьки», авторство якого приписує Марусі Чурай, дівчині з легенди. Приготуйтеся, запитання номер 5. Про чию перемогу оспівано в творі «Чи не той то хміль»? Хміль, Хмельницький. Проведіть таку асоціацію. І у нас хміль золотий, тому відбувається біля Золотого Броду або Жовтих Вод. Таку асоціацію проведіть обов'язково. Запитання номер 6. Рядки «Благослови мати, весну закликати, весну закликати, зиму провожати». Узяті з. Звичайно, це з календарно-обрядових пісень, тому що ми що? Закликаємо весну. Це весняний цикл. Ось такий квіз-шоу у нас вийшов. Аплодисменти. Сподіваюсь, ви здобули всі 6 з 6 балів. Пишіть про це в коментарях. І якщо ви хочете більше таких квіз-шоу на моєму каналі, то обов'язково ставте вподобайку. І обов'язково перегляньте минулий випуск. А на сьогодні все. Всіх люблю, цілую, обіймаю. До нових зустрічей!